Так, то що ми зібралися тут електробайкери на далеку покатушку до озера Подорожнього. Банда зібралася немаленька.
Мультитуру взяв, да?
Чотири електробайка.
Буде скіл шиї качати.
Електробайк Діми з центральним мотором. Скільки там в тебе кіловат акумулятор?
Батарейка?
Да, сама батарейка.
85 ампер.
Скільки?
7,5 кВт.
7,5 кВт, сама гігантська батарейка. У мене тут 4 кВт.
Там роз'ємчик знаходиться в чехлі.
Бачиш,
Чехол
Я не поняв, а чого ви на своєму велику, а не на Любчиковому?
Бачиш, а ну вгадай з трьох раз.
Любчик поїхав. Не пойму.
Ще дві попитки.
Не заряджений, не заряджений.
Третю попитку.
Поломаний.
Ні. <laughs> Ну, зараз візьмемо по дорозі.
Ага, ви ще не заїжджали.
Зараз заїдемо, зарядимо і поїдемо.
І Андрія, скільки там в тебе на борту? 3700? А?
800.
Як 2700?
3800.
А, 3800? Ясно, нормально. Так, все, стартуємо на Подорожнє.
Ну давай тоді я візьму.
Так, тут хлопці збираються.
Насос мати. Саме головне.
Збираються хлопці,
Є, да?
По алкотестер, да?
будуть їхати.
Ні, ну давай. Давай твій візьму.
Будуть їхати.
Я ж теж думав замовити на AliExpress.
Домашнє?
Так, дідуля міняє на такий байк, міняє свій байк. Тут 6 кВт заявлено.
А де окуляри лежать на землі?
Реальності трохи менше.
Там має так.
Ой, там у них можна стати.
Згадав, як воно.
Систему Вітек ти зняв?
Він зняв.
Електробайкери стартують. Так, і дідуля теж на виход. І я на виход. Погнали.
Так, ну що, хлопці вирішили трохи перекусити. О, вже дехто трохи навіть перекусив, вже готовий. О.
Готовий? Ні, ще не готовий.
Байки стоять, коні стоять, ситі, поки що, не голодні.
Що, все нормально.
Я не готовий.
Плюс, що воно
М'яко.
Дайте мені, я свій ще так проберу.
м'ягеньке, да.
Можна? Ого, ще й пакетик такий.
А що так?
Це щоб оцей. Ладно, не буду. Опа!
Поки Вася не бачить.
З такими.
Так, тут маємо таку альтаночку, люди зробили. Добрі. Електробайкери відпочили. А можуть їхати на задорожнє. Точніше на подорожнє. Все, путаю тих два озера. Що там, дідуля, зам'ялося щось?
Болотник не пройшов.
Видно, його погано послали, і він не пройшов. Ой.
Оте всів.
Так, доїхали ми до озера Подорожнього.
Так, тут реально вудочку взяти.
Тут, як завжди, водичка голубенька.
Я вже нічого не хочу, ніякої вудочки.
Я щось теж тут дезордувався.
Я думав, ми до нього вже не доїдемо, бо десь не в ту сторону їдемо чи що.
О, слабаки, думали, не доїдуть. А всі доїдуть. От чи назад вернуться всі, то вже інше питання. <laughs> Так, що, подорожнє стоїть. Електробайкери в нас перекушують, відпочивають. Андрій, помахай рукою.
Hello.
Можна ногою.